Вітаю, мої чудові! Сучасний світ інтернету примушує нас за день споживати дуже багато інформації текстом. Та й пишемо текст ми тепер набагато частіше, ніж люди тридцять років тому. Месенджери, пошукові запити, планування свого дня. Часто текст, який ми написали, доводиться читати іншим людям, коли ми спілкуємося чи щось просимо зробити. Тому намагаємось писати якісно та зрозуміло. Буває і таке, що інформація, яку ти шукаєш, немає українською, тож ти вимушений шукати щось в іноземних джерелах та перекладати це за допомогою перекладача. І звісно ж, бути одночасно і автором дописів, і редактором, і перекладачем достатньо складно. Хоча кожен з нас займається цим щодня в месенджерах та соціальних мережах. У нас немає часу розписувати щось гарно. Хочеться, щоб розуміли з кількох слів. Та й читати полотно на кілька екранів також те ще задоволення. От би був якийсь помічник, який міг би спростити всю цю роботу з текстом. І він є. Знайомтесь. Це G P T Tools. Він розроблений українцями в Україні. Безкоштовний. Це компаньйон, який буде поруч, коли треба перевірити орфографію, пунктуацію чи щось перекласти чи перефразувати за допомогою штучного інтелекту. Це моя перша реклама продукту. Я люблю речі, які спрощують життя людині, як та ж овочечистка, чи павербанк, чи зручне взуття. І покористувавшись G P T Tools майже два місяці, маю сказати, що це варте твоєї уваги. Мені не занесли гроші, щоб я сказав, що це класний продукт. Я спробував і при умові, якщо сподобається, мав зробити відео. Тож, якщо ти дивишся його зараз, значить мені дійсно сподобалось. G P T Tools базується на Chat G P T. Тобі буде доступна як швидка та достатня для більшості задач версія три з половиною, так і потужніша, але повільна четверта версія. Для дуже специфічних та складних завдань, як перевірка на помилки великих текстів, створення описів та текстів з нуля, чи навіть перевірка програмного коду. Ти все правильно зрозумів. Доки людство боїться повстання машин, українцям ці сучки розставляють коми у тексті. Почнемо з перевірки тексту. Тепер можна менше турбуватись, чи ти не забув поставити десь кому, чи правильно використав якесь слово. G P T Tools все перевірить в кілька кліків. Виділи текст, який ти хочеш виправити, затисни контрол на клавіатурі і натисни на цьому тексті правою кнопкою миші. Можеш відпустити контрол та вибери пункт «Орфографія та граматика». Застосунок автоматично замінить виділений текст на орфографічно правильний. Якщо не відпускати контрол та натиснути пункт «Орфографія та граматика», то з'явиться віконце з чатом, де можна подивитись різницю між виправленим текстом та оригіналом. G P T Tools нічого не підкреслює червоним, а працює з усім текстом за раз. Натиснув і отримав відразу результат.
Якби мені втрапив до рук цей застосунок у часи мого навчання в універі, це пришвидшило б створення нудних курсачів та лабораторок. Ти можеш будь-який текст перетворити у формальний. Дуже класно підійде і для написання корпоративних листів та запитів, де усі ці не могли б ви, дати узгодимо, візьме на себе G P T Tools. Тобі тільки треба написати лист своїми словами про те, що ти хотів там сказати. Якщо треба створити лонглайн, тобто короткий опис твоєї статті, то вибирай пункт «Узагальнити» до всього виділеного тексту, або швиденько зрозуміти, про що та довга та нудна стаття в інтернеті, яка тобі так потрібна, щоб виконати домашку. Коротко і ясно про головне. Тепер не бідкайся, якщо твоє красномовство не прокачане на максимум. Пишеш статтю в газету або допис у Facebook чи Інсту, вибираєш дружній стиль і застосунок сам зробить твій текст приємним та цікавим, не змінюючи суті. Великою проблемою у всьому цьому перефразуванні може бути неправильно усвідомлений, ну якщо можна так сказати, контекст машиною, через що у бездоганному тексті можуть показуватись якісь кумедні вирази, які не вписуються у загальний контекст. Тож, на відміну від майже ідеальної перевірки граматики, всі перефразування краще перевіряти, щоб ти точно знав, що застосунок тебе правильно зрозумів. Таке трапляється не завжди, але трапляється. До речі, сполучення клавіш G P T Tools працює у будь-якому застосунку, що дає тобі широкий спектр використання – від браузера до усіх відомих текстових застосунків. Є тут і ложка дьогтю. Коли я сказав в усіх, це означає прям в усіх. І в іграх також. Це може заважати геймплею, тож коли граєш в ігри, де використовуєш кнопку Ctrl та мишу, краще G P T Tools вимикати. І щоб закрити G P T Tools, треба тільки натискати пункт «Сховати це меню». Застосунок поки ще не вміє приховувати меню по кліку поза його межами. Можливість запускати G P T Tools будь-де допоможе перекладати текст у месенджерах чи на сайтах. Приходить мені на пошту лист якось. Та не від будь-кого, а від самого принца з Нігерії. Дивись, що пише. Dear Sir, значить. My name is Смреть Пітуна, I am a prince from Nigeria. Думаю, такі важливі люди просто так не пишуть. Беру, перекладаю, а тут і справді і справу добру зробити можна, і грошей підзаробити. Не знаю, як від такого можна відмовлятись. Пишу українською та перекладу все на його мову. Причому переклад, як бачите, робить розумний штучний інтелект, а не бездушна машина. І не треба йти на сайти, щоб перекладати те, що ти хочеш написати у відповідь, або зрозуміти те, що написали тобі. Ось такий простенький, але чудовий компаньйон. Але це ще не все. Бонусом ти можеш налаштувати ще й власні сценарії використання застосунку. Для цього натисни на кнопку «Редагувати меню» та впиши англійською, що ти хочеш, щоб Chat G P T робив для тебе. Може, оптимізував код на якійсь мові програмування, чи придумував анекдот у контексті виділеного тобою тексту, чи, ну, вигадуй що завгодно. Назови свій пункт меню та вибери версію Chat G P T, за якою виконуватиметься твій сценарій. Швидку три з половиною чи повільну, але точнішу четверту версію. І все це повністю безкоштовно.
Є тільки єдине обмеження у безкоштовній версії – це можливість використовувати функціонал застосунку чотири рази щогодини. Причому немає різниці, якою версією Chat G P T, третьою з половиною чи четвертою. У платній версії, звісно ж, всі обмеження знято. До речі, розробники роздають про версію застосунку безкоштовно благодійним організаціям. Тож можеш написати розробникам, щоб отримати безкоштовний ключ, якщо ти із благодійної організації. Що ж тоді там по цінам? Чи під силу підтримати український продукт, чудовий інструмент на кожен день звичайному українцю? Хм, досить дороговато. За таку ціну треба чітко розуміти, що застосунок буде частиною твоєї роботи, а не просто помічником. Та українців вирізняє щедрість, тож розробник підготував вам промокод на величезну знижку. Тепер проверсія може стати твоєю всього за ціною двох чашок кави на місяць. Знижка настільки велика, що це як купити Big Mac меню по ціні картоплі фрі. Просто тому, що ти зі мною та дивишся це відео. Можеш перейти за посиланням у описі і переконатись у перевагах бути українцем, ввівши промокод. Я вважаю, що цей корисний помічник справді заслуговує бути поруч. Нумо підтримувати українські продукти. Та не тому, що вони українські, а тому, що вони дуже конкурентні. Щоб спробувати, тобі просто треба завантажити застосунок за посиланням, що є в описі. G P T Tools вдосконалюється щодня, але мотивацію щось робити або не робити розробникам будь-якого продукту дає виключно наша на нього реакція. Я впевнений, що більшості з нас варто було б дати цьому простенькому, але потужному застосунку шанс. А розробник радо прочитає ваші коментарі та зауваження щодо застосунку прямо під цим відео. Дякую, що ти тут. Залишайся і надалі чудовим.
Only one who speaks. It's all the things you never show.